Саме головне, що я зробила наступного ранку, після того, як буря закінчилась, здогадайтеся, що я зробила. Я повісила назад наші прапори. Вітаю! Мене звати Руслана Борисенко. Я проживаю в південно-західній частині Флориди між містами Сарасота і Форт Майерс вже близько 20 років. За цих 20 років ми бачили різні гарікейни, урагани по-українськи, які сюди приходили, проходили через нашу територію. Найбільший ураган був у 2004 році, це Чарлі, який безпосередньо опустився тут на нашу територію, на нашу county, називається Шарлотт County. І другий сильний hurricane, який нас задів, це був у 2017 році, hurricane Ірма. І ось в цьому році, 28 вересня, ми мали справу із надзвичайно потужним, надзвичайно сильним hurricane ом, який називався Ян по-українськи, тут в Америці називають його Іан.
Ну що, друзі, на двір не буду виходити, бо зараз на дворі небезпечно. Моє дерево мангове благополучно впало. Пориви вітру дуже потужні бувають, інтенсивні. На двір зараз йти абсолютно немає можливості. Вода в озері піднімається потроху.
Власне, нас попереджали, що це буде великий hurricane, який займає велику площу і обкриває майже всю територію Флориди від заходу до сходу, і з півдня сунувся він на північ, поглинаючи велику територію. Нас попереджали, що після hurricane а можуть бути великі потопи. Зони були розділені на зону А, Б, С. Зона А – це був абсолютна 100% евакуація. Людей просили евакуйовуватись через те, що сподівались великої води, яка може піднятись після hurricane а. І, власне, ось вже кілька днів сьогодні після hurricane а, після урагану. І вчора була закрита частина нашого гайвею, називається дорога I-75, через те, що деякі в'їзди на цю дорогу були повністю під водою. Біля нас недалеко є в'їзд 182, то там люди пересувались лодками. Найбільше постраждав Нейплс, Форт Майерс, прилягаючи до них острови. Був такий чудовий острівець, який називався Каптіва Айленд. Він повністю тепер відсутній. Повністю всі будівлі, які там були, знесли воду, понесло в океан. Є багато жертв. Це вперше в нас так багато жертв після урагану. Ті люди, які не послухались, не евакуювались, вони, на жаль, деякі з них Як кажуть по-англійськи, didn't make it. Вони, на жаль, постраждали. Багато людей є, яких до сих пір розшукують. З кожним днем вірогідність знайти їх все менше і менше. Кожного року, починаючи із червня до жовтня, в нас в Флориді є так званий hurricane season, тобто вірогідність того, що можуть бути великі урагани. Зараз я знаходжусь на своїй ярді, на своєму backyard і, як то кажуть. Ось позаду це озеро. Я робила невеличкі відео перед тим, як ураган починався, яке ми боялися, що вода може піднятися і залити навіть територію будівель, хати, все такого. Ось тут, де бушувала стихія, де вона мені поламала мої квіти, порозрушувала все. Я вже все поприбирала, вже все зробила чисто, добре. У мене біля мого в'їзду в мою хату висять два прапори. Два прапори – український і американський. І це насамперед, що я зробила наступного ранку, я повісила наші прапори. Ось ці знамениті дуби, про які я також розповідала, і вони зараз майже всі знищені. Ось тут були мої дерева, моє авокадо дерево, трошечки подалі манго дерево. Я вже почистила свою ярду. Перша серед усіх сусідів, я не можу терпіти ніякий хаос. У мене вже почищено все, на жаль, дерев не повернути. Прийдеться посадити нові. В Форт Майерсі під час паводку по вулицях пливли машини і алігатори. Ось це наше чудове озерце. Це найбільше озеро, яке називається озеро Зепа, Зепа Lake. Зараз я вам покажу, як постраждала мій lanai. І, власне, це сама більша шкода, яку зазнала моя хата, через те, що все остальне залишилось ціле, непошкоджене. Ну, але ось невеличкі пошкодження. Сітка порвалась, двері перекосились через те, що їх практично вирвало і хитало. Але зараз я вам покажу щось дуже цікаве. Я заходжу на свій lanai. Тут в багатьох будинках будуються ось такі великі двері скляні, називаються slider doors. У мене таких дверей в хаті троє. Двоє з двома панельками і одні із трьома панелями. Це вхід в мою living room. Так ось оці три панелі. Коли hurricane розвернувся, бо спочатку він йшов в одну сторону, потім він розвернувся і почав кружляти. І коли Вітер з водою і з усіма якимись скалками, з якимись кусками деревини і все такого. Я тримала саме ось ці двері 5 годин, підтримувала їх через те, що вітер був сили 155 миль на годину. Він був настільки потужний і сильний, що вигинав ось це середнє скло. Я ніколи такого не бачила. І я думаю, якби я не підтримувала це скло зсередини і не тримала оцю раму, вітер 100% пробив би ось це скло і, власне, наробив би мені великої шкоди. І, мабуть, сьогодні я була б вже безхатченком. Я рада, що я залишилася вдома, я була вдома сама. Можливо, це не було саме розумне рішення, яке я прийняла в своєму житті, але я мусила захистити те, що для мене дороге. І виявилося, що я була права. Слава Богу, зі мною нічого не трапилось поганого. Я вбереглась, я вберегла свою домівку, свій будинок. Зараз тільки належить час, щоб все відремонтувати, привести до порядку. Сусідський басейн повністю знищений, повністю розрушений. Он моїх інакших сусідів одне дуже-дуже велике дерево, он інакше дерево також впало, пальма залишилося лише кілька листочків. Ну і принесло з будівництва, яке йде через пару вулиць від мене, portable туалет. <laughs> Тепер в нас свій portable туалет є. Але нічого. Знаєте, все відбудуємо, все поправимо, все зробимо так, як потрібно. Єдине, дуже шкода тих людей, які didn't make it, які загинули під час цього урагану. Я думаю, що наступного разу люди будуть набагато серйозніше відноситись до попереджень наших authorities, наших government людей, які говорять, якщо потрібно евакуйовуватись, то потрібно евакуйовуватись, не затримуватись тут через те, що стихія є надзвичайно потужна, надзвичайно сильна. Бачите, друзі, бувають ситуації, коли стихія приносить велике лихо. Бувають ситуації, коли люди штучно роблять лихо. В Флориді пройшов величезний ураган і завдав величезної шкоди. В Україні своя біда. Але знаєте, коли ми всі разом, коли ми тримаємось разом, тримаємось купи, підтримуємо один одного, тоді набагато легше все те пережити. Я дуже вдячна всім друзям з України, з інакших країн, і посилали нам найкращі побажання вижити і посилали свою позитивну енергію. Друзі, я вас всіх обнімаю, цілую. Величезний привіт з Флориди, величезний привіт всій Україні. Ми душою і серцем з України робимо те, що ми можемо, щоб допомогти. Разом до перемоги.